Доброго дня, мій майбутній підписник. Сьогодні в нас третій день турніру. Будемо продовжувати нашу серію перемог. Також почалася війна, але війну будемо скидувати, коли вже буде у нас 6 тапків. Добре, давайте перейдемо до турніру, а потім ще зробимо один призив Вальхала. І так, що нам? Оборона у нас Б класа. Але якщо ще буде одна перемога в обороні, то будемо знову на А. І так, дивимося. Зелене моно. Думаємо, візьмемо жовте. Давайте так. Угу. Так, маємо 3 жовті, 4 зелені. Давайте спочатку так. В принципі, можемо зарядити Гремпса, він так <clears throat> сильних проблем нам не зробить поки що, а може якийсь витягнемо камінь тут. Угу. Давайте жовті. Можемо скласти фіолетовий кристал. Давайте. І синій кристал. Треба зарядити лікаря. Так, є шанс, що встигнемо зарядити лікаря. А може і не встигнемо вже. Так, перший тапок не зайшов від слова взагалі. Ну це нічого, постараємося наступні 4. Давайте так, як є.
Давайте спочатку отут. Так, треба пеньок якнайшвидше винести, бо він дуже боляче б'є. Так, це добре. Давайте Мелія, Пеппі. Угу. Другий тапок, думаю, зайде. Тут вже діло техніки. До речі, пишіть в коментарі, може якісь побажання. Так, о. Ну, давайте так само підемо. Не знаю, подобається мені ця команда. Угу. Давайте так. Пробуємо максимально швидко жовтих зібрати. Давайте отак. Трішки поляна піде. Угу. Так, давайте доб'ємо Брієну. Так, тут зараз небезпечно. Давайте бджілка нас трішки захистять від яда. О. Добре. Поїхали. Одразу маємо кристалик. І давайте складемо ще один. І зірвемо зараз зразу два. Так, підлікуємося.
Добре. Поки стоїть контратака, покидаємо в бік. Давайте так. Ну, хватить горголі. Трішки не хватило. Так, тільки живіть, живіть, живіть. О, непогано. Добре, давайте кристал. Думаю, можемо його зірвати. І тут уже діло техніки. Ну, це був такий тапок. І останній суперник. Добре, маємо жовті. Далі, думаю, варто скласти кристал. І треба трішки зачистити поляну. О, так як я і хотів. Так, дамо собі оборону. І давайте будемо виносити центр якнайшвидше. Так, живемо. Так, давайте Мелії.
Це буде боляче. <clears throat> Так, виносимо. І давайте винесемо Пепі. Зарядимо Мелію. Давайте так. Ні-ні-ні-ні-ні. Добре. Є. Так, з п'яти тапків у нас 4 зайшли. Рахую, як на третій день досить непогано. І давайте зробимо ще XO. Можемо відкрити сундук. Нічого цікавого. І зробимо. Давайте спробуємо викликати Альфріку. Так. І давайте. Ну, Ярвур. Вже 20-й раз, напевно, випав. Так, всім дякую за перегляд. Вечором запишемо війну. Все, всім хорошого дня, до побачення.